Профспілки, як масова громадська організація, в своїх статутних повноваженнях приділяють увагу тому, щоб людина праці відчувала на виробництві не лише те, що вона господар на своєму робочому місці, а й вміло та безпечно могла користуватися засобами для виробництва продукції, які б і гарантували їй безпечні умови.
Ми говоримо не про механізми, засоби для виробництва, які можна завтра відремонтувати, врешті-решт закупити нові. Ми говоримо про здоров'я та життя людей. Його не завжди можна відновити і ні за які гроші купити. А годувальника, сина, батька, матір чи доньку, рідну людину чекають на повернення додому живими, здоровими, з гідністю і честю за відпрацьований робочий день.
Називалися підприємства в нашій області, які послідовно та наполегливо здійснюють заходи щодо створення оптимального середовища для роботи працюючих та всебічно дбають про безпеку на виробництві.
Виробничий травматизм як наслідок аварій та нещасних випадків давно став актуальною проблемою у всіх країнах світу. Нещасні випадки на виробництві посідають значне місце серед причин смертності населення. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, смертність від нещасних випадків займає третє місце після серцево-судинних та онкологічних захворювань. Зниження рівня виробничого травматизму та захворювань професійного характеру в усьому світі – одна з найсерйозніших проблем сьогодення.
Серед прийнятих рекомендацій для роботодавців наголошено, що вони повинні відновити заклади промислової медицини, впроваджувати такі технологічні інновації, які б забезпечували не лише зростання продуктивності праці, популяризацію цінностей щодо забезпечення конституційного права кожної людини на належні, безпечні і здорові умови праці.